Українських дітей в окупації починали вчити стріляти, щойно вони переступали поріг школи. Їм казали, що вони майбутні герої так званих новостворених народних республік, а насправді готували до війни. Дітей, які народилися в українському Донецьку та прилеглих населених пунктах, поступово перетворювали на солдатів окупаційної армії. З початком повномасштабного вторгнення в цю страшну машину потрапили й діти з новоокупованих територій Херсонської та Запорізької областей.
Майже одразу після захоплення Донецької області Російська Федерація почала активно працювати з нашими українськими дітьми. Йдеться про дитячо-юнацький громадський рух, що позиціонує себе як військово-патріотичний, проте насправді є одним із головних інструментів пропаганди, мобілізації та військової підготовки молоді в Р Ф. Спочатку ігри, строєві марші, гасла про велику батьківщину, а далі робота зі зброєю та навчання тактиці бою. Проєкт отримав назву «Юнармія».
Його створило Міністерство оборони Р Ф у дві тисячі шістнадцятому році. Сам міністр Шойгу перерізав червону стрічку на відкритті руху. До нього запрошували дітей віком від шести до вісімнадцяти років, пропагуючи ідеологію великого руського міра. Насправді ж формували покоління майбутніх солдатів. Дітям роками нав'язували думку, що Україна – ворог, а служба в російській армії – це честь. І вже по досягненню повноліття вони без сумнівів рушали на фронт.
Теперь я умею разбирать, собирать магазин, разбирать, собирать автомат и метать гранаты.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління поліції задокументували всю ієрархію причетних до цієї організації саме в Донецькій області, встановили імена керівників і зібрали докази їхніх злочинів. Ми маємо всі підстави стверджувати, ця організація не має нічого спільного з класичними скаутськими рухами чи радянською піонерією. Це інструмент мілітаризації і русифікації дітей Донецька та прилеглих населених пунктів, що формує в них ворожість до власної держави.
Одна з показових історій про вісімнадцятирічного корінного горлівчанина, народженого ще за часів вільної української Донеччини. На момент окупації у дві тисячі чотирнадцятому році хлопцю було вісім. У травні дві тисячі двадцять третього за письмового погодження матері він вступає до юнармії, згодом до лав російського війська, зокрема до сто тридцять другої мотострілецької горлівської бригади, створеної на базі місцевих бандформувань. Служив там до червня дві тисячі двадцять четвертого року, всього за кілька місяців після мобілізації, і він гине на околицях Горлівки у боях з тими, кого мав би називати своїми. І такі історії, на жаль, не поодинокі. У мережі з'являються публікації з фото інших хлопців.
Был отправлен на запорожское направление, начинал свою службу рядовым бойцом по должности снайпера. Я много работал на штаб полка, много помогал ребятам, командовал.
Відповідно до статті п'ятдесят першої Женевської конвенції, окупаційна держава не має права змушувати осіб, які перебувають під її так званим захистом, служити в її збройних силах. Заборонена навіть пропаганда, що заохочує добровільний вступ.
Але Росія нехтує міжнародним правом, створення та діяльність юнармії – це не просто ідеологічний проєкт, це воєнний злочин.
Должны обеспечить надежную преемственность в развитии страны на десятилетия вперед. Вырастить и воспитать молодые поколения, которые будут укреплять могущество России.
Отримана нами стратегія розвитку юнармії до дві тисячі тридцятого року не залишає жодних сумнівів у масштабах задуму. У документі йдеться про необхідність охоплення всіх дітей ідеологічною обробкою, а також про залучення щонайменше десяти відсотків юнармійців до служби в армії. Наразі в цій структурі п'ятнадцять мільйонів неповнолітніх, а офіційне рішення уряду Р Ф прямо визначає цей рух як механізм підготовки призовників, зокрема на окупованих територіях. Тобто йдеться про відкрите порушення Женевської конвенції, прикрите гаслами про патріотизм.
Ми встановили докази причетності низки осіб до підриву суверенітету територіальної цілісності України через воєнізацію та ідеологічний вплив на дітей. У межах Донецького осередку слідчі поліції повідомили про підозру десятьом особам, серед яких керівник регіонального відділення юнармії в Донецькій області, його заступник, очільники міських осередків у Макіївці, Кіровську та Торезі, керівник місцевого штабу «Молода гвардія Юнармія», а також відповідальні за вербування, навчальні програми та матеріально-технічне забезпечення. Їхні дії кваліфіковано, зокрема, за фактом виправдовування, визнання правомірною агресії Р Ф і глорифікації її учасників. Усі вказані особи також фігурують у провадженні як учасники організованої групи, що скоїла воєнні злочини. Санкція цих статей передбачає до дванадцяти років позбавлення волі.
Для того, щоб зробити виважені незалежні висновки щодо максимальної кількості причетних до цієї пропагандистської машини в Донецькій області, ми залучили фахівців для проведення судово-лінгвістичних та семантико-текстуальних експертиз. Вони підтвердили наявність закликів до насильства, мови ворожнечі та пропаганди війни у виступах і публікаціях керівництва юнармії. Крім того, експерти виявили приховані смисли та меседжі, спрямовані на формування у дітей установок, які виправдовують насильство й агресію.
Організація «Юнармія» вже офіційно визнана інструментом мілітаризації дітей. З дві тисячі двадцять другого року цей рух перебуває у санкційних списках Європейського Союзу, С Ш А та України. Поліцейські продовжують масштабну роботу зі збору доказової бази за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Наше завдання – встановити і притягнути до відповідальності кожного, хто організовував діяльність юнармії на окупованих територіях Донецької області, від вербувальників до тих, хто змушував дітей вдягати військову форму ворога. Йдеться про сотні осіб.
Для нас це дуже важливо. Тисячі дітей із Донецької області вже пройшли через цю систему. Залучення неповнолітніх до воєнних дій – це злочин, який не має сроку давності. Тож ми працюємо далі, аби жоден, хто втягнув їх в цю пропагандистську машину, не уникнув відповідальності.